Це площа біля Верховної Ради. Ці люди називають себе козаками. І вони б'ють барабани. Добрий день. Розкажіть, а що тут відбувається? Хто ви?
От підійдіть наш.
Увага!
Добрий день. Громадське телебачення, Сергій Андрушко. Скажіть, будь ласка, що відбувається? Хто ви? Що ви хочете?
Одну хвилиночку, ми зараз зробимо об'яви, все вам доповімо. Добре? Одну хвилинку. Як ми шикуємо?
Дві шеренги, щоб депутати проходили між строєм.
Треба блокувати.
Розкажіть, хлопці, що відбувається? Що ви хочете? У вас якісь вимоги, чи ви просто тут?
Так, четверта, слухаємо вас.
Пропозиції свої.
Які пропозиції?
Є така пропозиція.
Ну там на бумажці десь воно є, там багато пропозицій.
Дві лави, щоб депутати йшли на роботу поміж нами.
Слухайте, якраз говорить.
Там вистраюємо одну, блокуємо. І тут півколом до Тулумбаса.
Другої колони. Вистачить, робимо коридор.
Зрозуміло?
Мудро.
Шикуємо.
Коридор робимо.
На четвертий під'їзд.
Ми там, ми там, ми там виставляли людей.
Добрий день. Розкажіть, хто ви, що ви хочете?
Добрий день. Четверта козацька сотня.
Як вас звати?
Микола.
А прізвище?
Козак добрий. Значить, є у нас деякі вимоги. Неділю назад ми стояли, зустрілись з Турчиновим, зустрілись з деякими представниками влади, дали вимоги по Криму, по самообороні. Час минає, але рішень ніяких нема.
Так які вимоги? Можете сказати?
Вимоги, вимоги прості. Є, є якісь проблеми в Криму.
Які, скажіть просто.
Ніяких рішень, ніяких суттєвих заяв по телебаченню немає. Є вимоги по самообороні. До сих пір не визначено стан самооборони, статус самооборони. Деякі питання є по самообороні на місцях у регіонах. Є, є, є пропозиції по сроках виборів, по пропорційність, непропорційність, деякі питання по змозі відклик, упрощенні відкликання деяких депутатів. Є, є пропозиція, вона є на, чітко визначена на бумагі. Якщо ви бажаєте, я вам можу це.
От зараз ви що зробили? Це
Зараз ми зробили коридор, ми заблокували деякі входи в Верховну Раду з тої сторони.
заблокували.
Да, нехай вони ходять на роботу через один вхід і дивляться, що ми про них не забули, що ми тут, і що у нас є ще питання до них. А далі вже будемо зустрічатися, будемо давати їм бумаги, будемо давати їм все. Зараз
Отже, за словами козаків, вони заблокували входи до Верховної Ради і хочуть, щоб депутати проходили через ось такий коридор, щоб до них були якісь вимоги, запитання, вони могли сформулювати.